Найгірші зради відбуваються, коли трон хитається. І історія з Януковичем і його втечею є ну, реальною підтвердженням цього. Але для справжнього лідера мало бути тим, бо не втік. І Зеленський не втік, на відміну від Януковича. Але цього на сьогоднішній день є абсолютно мало. Мало зіграти певну роль, мало весь час хотіти подобатися. Потрібно розмовляти з людьми, потрібно говорити правду, бо одна з ключових проблем українського суспільства, не знаю, добре це чи погано, це історично, це певна недовіра до влади. І для того, щоб саме владі вірили і втримати ту шалену підтримку, яку він здобув під час виборів.